Ну а у нас ще один екс-дніпрянин вже зараз дебютував у новому клубі.
Вже екс-дніпрянин Євген Коноплянка минулої середи дебютував за свій новий клуб, за Севілью у матчі за Суперкубок Європи. У цьому протистоянні зійшлося дві іспанські команди, тому дебют Євгена Коноплянки відбувся у матчі проти Барселони. У Тбілісі вирушив наш кореспондент Сергій Печев, і він на власні очі побачив цей дебют і поспілкувався з Євгеном і дізнався, як же проходить знайомство з новим колективом.
У футболці Дніпра в компанії старих знайомих. Ми звикли бачити його таким, та це не могло тривати вічно. Він мав відкрити нову футбольну сторінку у новій команді. Здавалося, перехід Коноплянки у Севілью триватиме вічність. Журналісти ледь не щодня сватали його у нові топ-клуби. Уявіть, якою була б його футболка, якби він підписав контракт з усіма бажаючими. Атлетико, Ліверпуль, Рома, Ювентус. Вільний агент Коноплянка цікавив ледь не половину Європи. Обрав Севілью. Там усі умови для розвитку. У Севільї є свій герой – спортивний директор Рамон Мончі, або, як його часто називають в Іспанії, людина, яка зробила Севілью. У клубі він більше п'ятнадцяти років. За цей час створив потужну мережу скаутів із семисот працівників. У Севільї давно знали про Коноплянку.
nineteen uh, selection Ukrainian under under nineteen.
Скільки я за ним спостерігав, так і не згадати.
I think this is
Думаю, не менше семи-восьми років. Ми почали за ним стежити, коли він та Ярмоленко грали у молодіжній збірній до дев'ятнадцяти років.
seven, six, seven, eight uh, year.
Рамон Мончі виграв боротьбу за Коноплянку. Після двох поспіль перемог у Лізі Європи запрошувати гравців набагато легше.
I think that uh, uh, Sevilla is a big team.
Коноплянка обрав Севілью, адже це великий амбітний клуб, у якому добре зростати. А ми виграли Лігу Європи.
Uh, in the last uh, year, win the Europa, Europa League.
Нічого дивного, що він перейшов до нас. Скажу відверто, ми задоволені, що Коноплянка з нами. Він якісний футболіст, а в майбутньому стане ще кращим.
Uh, I think that uh, Eugeni,
Мончі рідко помиляється з трансферами. Це він вигідно продав Карлоса Баку, Альваро Негредо та Серхіо Рамоса. А ще іспанець чимало заробив на Барселоні. За тридцять дев'ять мільйонів доларів каталонці придбали Дані Алвеса. За тим же маршрутом вирушили Сейду Кейта, Адріано, Ракітич та Алекс Відаль. Севілья – ідеальний варіант для Коноплянки, який мріяв грати за Барселону.
for me, no, it's no problem.
Мене не дуже хвилює, де хто мріє грати.
Uh, in this moment, uh, now, Kono he play in Sevilla.
Зараз Коноплянка футболіст Севільї, і це головне. Багато наших футболістів переходять до Барселони, але це не трансферна політика.
In the future, I don't know. For me, no, it's no problem.
Це нормально, коли гравець Севільї стає готовим до переходу у топ-клуб.
Uh, in this moment,
Першочергово Коноплянка має прижитися у місцевому футболі.
Con el fichaje de Konoplyanka nos viene muy bien para poder llegar individualmente a Konoplyanka hacia el colectivo.
Коноплянка – гравець з перевіреною репутацією. Йому лише варто пройти необхідну адаптацію. Для цього ми запросили Черишева-старшого.
Росіянин Дмитро Черешев свого часу працював дитячим тренером Реала. Тепер він у ролі перекладача з усіх сил підтягує Коноплянку. На тренуваннях перед Суперкубком Євген багато працював з м'ячем і майже не розмовляв із партнерами.
Что нужно, понимаю. Мы же не разговариваем там, как дела, как дети, правильно, может, увидимся после футбола. То есть мы все о футболе говорим, я, я уже понимаю.
Now the language, and now the um, uh, city, and now the team.
Наразі Емері ним задоволений. Кожного дня Євген намагається стати ліпшим. Він вже краще знає мову, місто, нашу команду. Він самовдосконалюється.
Тбілісі – хороше місце для дебюту, якщо ти граєш не проти Барселони. Тут усе синьогранатове – від дитячих атракціонів до найрізноманітнішої публіки. Знайти вболівальників Севільї було навіть складніше, ніж фанів мадридського Реала, які вальяжно розгулювали серед синьогранатових кольорів.
Я не боюсь. Пусть они меня боятся. Ничего плохого им не буду говорить. Я не буду лезть. Hala Мадрид! Вот.
Поодиноких фанів Реала можна було й не зустріти, а от не побачити прізвище Месі на футболках тисяч вболівальників просто нереально. І питати не варто, хто їхній улюблений гравець.
Месси!
Він звик до постійної уваги. На тренуванні Месі був аж надто розслабленим. На відміну від Луїса Енріке, який ще не забув, як поводитися з м'ячем. Коноплянка вже не раз зізнавався, що теж захоплюється Месі. А як не захоплюватися, коли Банега забиває найшвидший гол в історії турніру, а Месі зі штрафного відповідає двічі.
Вас Месі сьогодні вразив?
Да.
Чим особливо?
Кого він не вразив?
Коли Мессі б'є зі штрафного, це просто жах для голкіпера. Визнаю його талант. Всі удари точно в кут. Я зробив усе, що міг.
Голи Рафіньї та Суареса Коноплянка бачив із лави для запасних. У старті діяв Вітоло. З виходом Коноплянки іспанець пішов грати праворуч. Севілья активніше атакувала лівим флангом. І це при тому, що там українець грав проти Месі та Дані Алвеса.
С кем ты там играл? С Иньестой, Месси? Да? Та ну что, кто такой?
Гол Коноплянки – заслуга командна, результат продуманих дій. А ще тридцять хвилин тому Севілья горіла один чотири.
Для Унаї Емері неабияк важливо, аби гравець вмів грати в захисті. В атаці у Коноплянки жодних проблем, а щодо оборони тут треба працювати.
Особливо, коли граєш на фланзі зі схильним до атак Тремулінасом.
Сьогодні Коноплянка чудово підсилив гру, забив важливий гол. Він потроху звикає до нашого стилю. Він дуже технічний, тому мені з ним комфортно грати.
Останній гол не обійшовся без Месі. Після його удару Педро вже з метра добивав Севілью.
Я пишаюся своїми гравцями, але Барселона дуже сильна команда. У її складі десять прекрасних гравців і один представник позаземної цивілізації.
На останньому фото він засмучений, та це вдалий дебют. До того ж, тут ще так багато місця для світлин зі щасливим фіналом.